Буквально нещодавно, двадцять сьомого травня, урядом була прийнята відповідна постанова, яка визначатиме повноваження і функції Міністерства юстиції здійснювати перевірку діяльності юридичних осіб, політичних партій, друкованих інших засобів масової інформації на предмет відповідності їх діяльності, символіки, установчих документів вимогам закону. В складі Міністерства юстиції буде створена відповідна комісія як консультативно-дорадчий орган, до якого будуть входити як посадові особи Міністерства юстиції, так і представники громадських організацій, взагалі активістів. І вказана комісія буде перевіряти відповідність діяльності юридичних осіб, політичних партій, засобів масової інформації на предмет відповідності закону. Наприклад, як буде працювати ця комісія? Будь-яка фізична або юридична особа може звернутися до Міністерства юстиції, наприклад, із заявою, зверненням, в якій зазначити, зафіксувати, що така-то юридична особа протягом місяця з дня набуття чинності закону про декомунізацію не привела у відповідність або свою діяльність, або свої статутні документи, або свою символіку відповідність до вимог закону. І вказана заява, вона буде прийматися до розгляду відповідною комісією, яка створена, буде створена при Міністерстві юстиції. Відповідна комісія здійснюватиме правову експертизу на підставі такого звернення юридичної або фізичної особи, або Міністерство юстиції за власною ініціативою виявить факт, що е, діяльність такої-то такої-то юридичної особи не, не підпадає під вимоги закону, або е, існуватиме рішення суду, яке е, набуде законної сили, в якому так само буде зафіксована така невідповідність. Комісія проводитиме правову експертизу і за результатами проведення правової експертизи прийматиметься рішення, яке затверджуватиметься наказом Міністерства юстиції про, наприклад, невідповідність діяльності або символіки, або статутних документів такої юридичної особи, і в подальшому в судовому порядку буде вирішуватися питання про припинення діяльності такої юридичної особи. В зв'язку з
Тобто, якщо якийсь завод не захоче перейменовуватися, то його можуть закрити? Таким чином, да? Ну, от є наприклад, якийсь завод приватний, да, імені там чогось. Він сам не перейменовується. То виходить, що Міністерство юстиції може його змусити або... Ну, напевно, змусити.
Установчі документи, оскільки найменування якогось підприємства, воно завжди фіксується в статутних документах.
Мгм.
Це є, скажімо так, невід'ємним елементом функціонування юридичної особи, то Міністерство юстиції матиме компетенцію перевірити на предмет відповідності, да, діяльності статутних документів такої юридичної особи вимогам закону.
Мгм. Само, са- само змінити. Мгм. Ну, а от вони не хочуть перейменовуватися. Ну, не хочуть вони. Тому ви самі можете їм змінити?
Ну.
Чи, зак- чи закрити їх?
Ні, звичайно, ні, ні, звичайно, ми не можемо тільки лише через, скажімо так, таку дволанкову процедуру, коли Міністерство юстиції за результатами правової експертизи встановить, що статутні документи такої юридичної особи не відповідають вимогам закону про декомунізацію, буде прийнято відповідне рішення колегіальним органом, і в подальшому Міністерство юстиції звертатиметься до суду.
Мгм. Мгм. Мгм, все зрозуміло. Мгм.
Тобто, в, в, скажімо так, і, і суд.
І суд зобов'язує. Мгм, зрозуміло. Мгм.